Привіт, друзі! З вами Макс. Ви на каналі Чуча ТВ. Канал Український d друк І сьогодні ми з вами разом поговоримо про SLS-друк в перекладі селективне лазерне спікання. Тобто пошарове, як FDM, але відрізняється. Адже замість вкладання звичайного прутка FDM ми вкладаємо порошок. Але про це вам краще розповість співробітник компанії, в яку ми сьогодні прийшли. Називається українська компанія 3D Device. Вона знаходиться в Києві і робить не тільки замовлення, але і продає ось таке чудове обладнання, про яке ми зараз з вами сьогодні і поговоримо. Поїхали! З нами сьогодні співробітник даної компанії, керівник Микола. І він коротко розкаже про кожен із цих апаратів. Перед вами, до речі, ось така деталька, яка виготовлена на SLS-принтері. Я так розумію, це такий зразок, мабуть, клієнти замовили для того, щоб показати деталізовану конструкцію всередині ось такого крана. І, до речі, ми бачимо, що дана деталь не до кінця почищена, на ній є ще залишки порошка, яким і відбувається спікання по у цієї модельки. Микола, будь ласка, розкажіть про кожен із цих принтерів. Адже я бачу, що це досить відома марка, вона досить популярна в світі і хотілося б про неї дізнатися про технічні. Що це таке? Так, це найвідоміший виробник SL-принтерів ForLaps, також він почав виробляти SLS-принтери. Це сама система змішування та чистки, це, не принтер, це система просіювання, а сам принтер тут, це SLS-принтер FUS 1, нова версія яка дозволяє друкувати нейлоном 12-11 матеріалами з карбоном та склоном Працює в рази швидше, ніж перша модель до двох разів. Дозволяє друкувати весь бункер, набитий різними сталями, такими як ці. Друг переважно відбувається протягом доби або півтори доби, ну і певний час на це. Я таки чув, що на SLS-принтерах не важливо, скільки буде деталей розміщено на столі. Важливо, бо час буде друком майже однаковий. Це, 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 правда? Це, це правда, це вірно, навіть якщо ви одну таку деталь ставите в принтер, завантажите і будете друкувати, вона буде друкуватись близько умовно 8 годин. І якщо такі деталей буде на весь стіл, я думаю, штук 16-25 можливо, час буде той самий. Звісно, заради одної деталі літи такий принтер, надівати, запускати друг, не раціонально. Тому саме на партії, саме на обігні другу це набагато економічно відповідні. А можна відкрити подивитися щодо всередині дій? Так. Я так бачу, тут у нас кількість порошка, так? А область друку по висоті, скільки складає? 300 мм. 300 мм – це висота деталі, яку можемо роздрукувати. А ширина та довжина? Ранні – 159х159, максимальні 165. 165 на 165. Чудово. Тобто ось таку досить ну, ось таку, скажімо, деталь, але високу 300 мм можна роздрукувати на цьому принтері. І хотів би зразу показати вам, як всередині все облаштовано. Я бачу, там всередині якісь тени стоять, да, по боках. Вони нагрівають верхній шар друку перед посвіткою синолазом. Ну, підігрівають. А, тобто підігрівають поверхню перед тим, як буде лазерне спікання. На жаль, зараз показати роботу його не можемо, але я обов'язково в, в цьому відео трошки далі вам покажу сам процес. Ось так, друзі, виглядає порошок, це у нас нейлон, я так розумію, ПА-12. Всі ви пам'ятаєте його по FDM друку, але він у нас виглядає в вигляді прутка. 1,75 товщиною. Тут він виглядає в вигляді порошка. Ми маємо розуміти, друзі, що порошкове спікання воно має фізичні і механічні властивості набагато краще, ніж FDM-друк. Адже FDM-друк зав'язаний саме на правильному розміщенні шарів, і як правильно поставиш деталь, так вона буде по міцності виглядати. Якщо ви будете вертикально друкувати деталь на FDM-принтері, то вона буде більш ламка. Якщо лежачи, то вона буде досить міцна. Тут в даному принтері, наскільки я правильно зрозумів, це не має значення. Що вертикально, що горизонтально, і це дуже велика перевага. Таке пошарове спікання, воно дає однорідність деталі, І це дає міцність, надійність. Цей порошок ви попередньо якось просушуєте, чи він вже йде в упаковках, у вас сухий. Так, він йде в упаковках вже сухий. є просушку. правила умови зберігання цього матеріалу, використання і приміщення. Правда, приміщення теж має бути. Так, Тоді у мене питання стосовно ось цього апарату, навіщо він потрібен, а саме, і, я так розумію, це Це промисловий, промисловий. незвичайний промисловий захищений вибухів, щоб порошок не дивинував, тому що це як мука може дезонувати. Ага, цей апарат це є плюс сіт, а саме система просіювання та змішування матеріалу. Mm -hmm. а, цей принтер дозволяє купакувати нечистим матеріалом. І а повторної проробки, тобто пластик, який вже був в камері, можна дістати, залишати з новим матеріалом завдяки часу користуватися і завантажити назад. Саме і робить пристрій сіт. Він змішує старий матеріал з новим в правильній пропорції, просіює від дрібних елементів, які могли лишитись в камері. Ну і це поверхнева чистка модели після другого, чистка самого обладнання, бункерів і так далі. Тобто, друзі, даний принтер безвідходний. Ви завантажили сюди цей пісок ПА12 або ПА11, або інші, які підходять до цього формлапса. Після чого він віддрукував вашу деталь, ви її зняли, почистили, пилососом здули, а цей весь матеріал, який тут був, ви його просто забираєте, додаєте новий і знову в роботу. І на скільки разів можна так чергувати? Це без, немає значення. Немає так? значення. Єдине обмеження в складі чистого. Матеріал, який завантажується принтер, має бути, а, в залежності від е, певних умов, від 20 до 30% чистого нового матеріалу. Ага, супер. Класно. Давайте глядачам покажемо, як виглядає ось цей змішувач. Механізм доволі простий. Матеріал після е, вивантаження з принтеру завантажується в такому боксі, він завантажується сюди і механічно через дисплей е, всі надруковані деталі і решті порошка підіймаються Ага, Бо... Після цього переміщується на сито, це є сито, механічне, вібраційне. І весь матеріал, який не використався, через сито проходить в внутрішній бункер. Mm -hmm. а, якщо ви бажаєте завантажити новий матеріал в руку, тут знімається спеціаль, відкривається спеціальний лот, туди виставляється новий бункер з матеріалом, чистим матеріалом, а, ви змішуєте, обираєте яку кількість матеріалу, ви бажаєте додати. Змішуєте його автоматично, додаєте в бункер для друку, а потім перемішуєте до подорожної консистенції. Після цього чистий матеріал готовий від руку завантажується. Супер. Дуже класний апарат. Я так розумію, ви продаєте. Не тільки друкуєте, але й продаєте всі ці механізми заходів. Повністю. Так. Весь комплект. Так. І що для цього потрібно? Тобто ось цей принтер, полосос і так. ось ця машина. Це три речі, які потрібні для роботи. Чи ще щось директор, які йдуть В комплекті, в принципі, це все. Це все. Більше нічого. А, варто зауважити, якщо клієнт хоче використовувати нейрон 11, для цього треба використовувати спеціальний газ. І для цього треба використовувати е, е, балони. Тому під'єднуються до цього принтеру, середов я, все середовище заміщує писень на газ і я чесно, просто чи агон, чи газот, який буде мало цю арговій. Я чого звернув увагу саме на Formlabs. Бо ми вже дивилися різні варіації і, чесно кажучи, Formlabs на сьогоднішній день це один з найякісніших принтерів, які друкують дійсно якісно без проблем. І це видно по самих моделях, по самих деталях. Ми зараз пройдемо до офісу Миколи і подивимося вже більш детально на готові е вироби з цієї машинки. І так, друзі, ми прийшли до офісу компанії 3 d Device. української компанії по 3D-друку, а також компанія, яка займається продажем ось таких чудових виробів. І про це нам більш детально зараз розкаже Микола. Керівництво даної компанії. Те, що ви бачите на вітрині, це маленький зріз з того, що в нас є в нашому магазині. Тут можна вам представити продукцію From Forblax. Це sla проферин форм 3 плюс 3 l Область друку тут у нас 335 на 200 на 300 мм. 300 мм. Тобто ось таку величезну деталь можна надрукувати або декілька різних деталей в такому об'ємі. Це дуже великий, це, мабуть, один з найбільших да, в лінійки FormLab, чи, чи є більші? Це найбільший в лінійці FormLab серед SLA принтерів. Ну і це один з найдоступніших принтерів SLA в такому росту. Добре, чудово. А це вже трошки поменше, я так розумію, для е, звичайного споживача, який може в принципі, собі його дозволити. Так, цей принтер менше дійсно. Тут поле е, 145 на 145 на 185 а, так. Ну, і, звісно, об'єм трошки менший буде а, і для а, матеріалу, оскільки цей принтер працює лише з одним картриджем для другому. Mm -hmm. В цьому можна завантажити одразу два клаперджі. Ну, на Такий об'єм треба і після коли. Добре, Інтер. А я так розумію, що для того, щоб працювати з ним, ось ці для постобробки да? чи це у нас. Так, це для постобробки. Form Laps, Form та form Це апарати для. Засвідчування для обмивання моделі після друку для змивання рештків нефотополімеризованої смоли та для засвідки вже фінального, щоб модельна була остаточної ага, чудово. Так, по цим деталям, по цим приторам, ми пройшлися. В принципі, якщо комусь буде цікаво, обов'язково зайдіть на сайт компанії 3D-Device Там дуже великий перечень цих принтерів і всіх всього обладнання, що вам буде необхідно для роботи. А ми переходимо до іншого. Подивимося, що це у нас принтер Клема. Ви всі про нього чули? Це український принтер. До речі, це принтер від компанії 3D Device, Вони є розробниками, вводять новації. І саме головне я поспілкувався вже з Миколою. Вони намагаються покращити його, добре реагують на критику, і я думаю, що найближчим часом вони вас порадують дуже класним принтером. Але не буду, я кажуть, спойлерити, про це вже побачите вже в наступного разу. Микола, розкажіть про цей принтер. Це, як він називається? Клема, якась є маркування в нього? Це є клема 500. Принтер з великим полем побудови, 250х на, 250 на 555 міліметрів. Принтери з одним екструдером, температурою робочою до 320 градусів. Комплектація дозволяє його повністю закрити, тобто вона повністю закривається з за усіх боків. Це, звісно, директ, це, звісно, всі необхідні можливості по відновленню живлення після втрати живлення, що дуже необхідно в поточних умовах. Так, чудовий. Тут у нас стоїть, я так розумію, кінематика H-Bot Ви поставили, так? так це є H-Bot. Для того ми всі знаємо, друзі, да що в H-Bot саме головний нюанс, про який треба розуміти, має бути дуже гарна механіка, гарні рельси, безлюфтові каретки, адже все таки довгий ремінь, він може розтягуватися і тому може бути еліпс Але ми бачимо, що тут у нас хлопці поставили добру механіку, і саме головне, я бачу тут досить широкі ремі десятка, мабуть, а мабуть, навіть і більше десятка. Це дуже добре, гарні шківи, гладкі шківи. Я вважаю, що це правильне рішення, адже чим товстіше, верніше, ширший ремінь, тим менше буде розтяжінь, і кінематика буде відпрацьовувати набагато краще. Велике поле друку дійсно 500, Бо дуже багато хлопців на моєму каналі запитувалось, де взяти принтер, який буде друкувати. На дуже високі відстані, тобто великі, великої довжини деталі. Тому цей принтер в принципі, може вам якраз допомогти. В даному принтері стоять тихі драйвера tmc 2209, це дуже добре, адже, мабуть, і працює функція Linear Advance, стоїть прошивочка Marlin, і це, в принципі, непогано. Досить міцна, потужна у нас стоїть рама під стіл. Це Дуже класно, друзі, тому що вібрації від роботи механіки вона все-таки зберігається. А завдяки міцній конструкції цього у нас можна запобігти. До речі, хочу звернути увагу, всі наші мотори по осі X, Y, вони закриті корпусом. Це дуже правильно, адже такий принтер можна, в принципі, закрити по сторонам, зробити активну камеру і в принципі працювати вже з більш серйозними матеріалами, такими як нейлон, там, карбон, і так, далі, і так далі, які потребують саме активної камери. І це, в принципі, досить цікаве рішення. Можливо, колись я обов'язково зроблю більш детальний огляд даної. Даного принтера. але все ж таки, мабуть, зачекаю друзі на нову версію від компанії 3Dвайс, d яку вони, можливо, найближчим часом вам покажуть. Так, це ви вже всі хлопці знаєте. Літаючий мішка, я на нього вже робив огляд. Досить цікавий експонат, скажімо так, друкує непогано, з невеличкими доробками, але, скажімо так, цікавіший, на мій погляд, ніж п'ята серія. Хоча і теж має свої нюанси. Ну а про це, друзі, про ці сканери, я думаю, що краще розкаже Микола. так У нас також представлені сканери лінійки Shining та інших виробників. Тут представлені найпростіші настільні версії для автоматизованого сканування, які більше підходять під любительські цілі, непрофесійні. Сканування з якою чіткістю може робити? а в настільних маленьких сканерах розраховувати на точність вищу 100 мікронів, мабуть, не доводиться. Якщо йде мова про точність, то це точно не про маленькі і дешеві сканери. Точність вже досягається в більш серйозних сканерах ручної або модульної конструкції, наприклад, як модель HX. Яка вже є і оптичною, і лазерною, тобто це фактично гібридний ска. До речі, дуже класно запакований. Такий ось, бачите, чемодан. Я так розумію, це китайський виробник. Так, це китайський відомий виробник з офісами в Німеччині. Наскільки чітко може робити він сканування 3D? Ця моделька дозволяє досягти 40 мікронів точності при одиничному скані і близько 50 мікронів. Так званої накопичувальної е, точності так, на 1 метр 50 мікро. Тобто це виробничий більше, да? я так розумію, для сканування е, е, двигунів так, так, професійно. Інженіринг, дослідницькі потреби і так далі. Він працює в е, різних режимах, як я сказав, це гібридний сканер. Він працює і в оптичному режимі, і в лазерному. Тобто, в залежності від потреб можна сканувати щось там. Скульптур якийсь або міскануватий блок целіндрів. Чудово, чудово. І точність буде досить якісна. Супер. Ну і останній це у нас. Всім відомий FormLaps Form 2. Так, друга версія. Жанру. Так. Ну, чудово. А ну а тепер, хлопці, трошки подивимося на зразки, які надруковувалися на тому чи іншому принтері. Досить гарна. Надрукована була на принтері, який. Прима. Клема, це, це на 500-тому, так? Ні, Це на 250-му, в нього теж поле побудови 350 в висоту, що дозволяє робити навіть такі деталі. Далі у нас є ось такі речі. Різні зразки. Так. Це теж FDM, я так розумію, да? так, це FDM, PLA 100 мікронів, нічого особливого. Так, бачимо підтримки. Так, стандартний друк та, бачимо. Гладка поверхня. Шари трошечки видно. Але досить непогано надруковано. Це у нас схоже на Еластан. Це ТПУ. Трош... Це навіть, типу навіть да, бо трошки м'ягесеньке. А це у нас, друзі, якраз той принтер, про який ми з вами говорили, це SLS. Це пошаровий друк порошком. До речі, виглядає дуже класно. Подивіться, будь ласка, друзі, нема шарів, зовсім не видно. Таке відчуття, що це, таке, знаєте, високоточне лиття. І це, до речі, не метал. Це у нас пластик нейлон, так, мабуть? Нейлон 12. 12. Дивіться, однорідна структура, нема порожнин, досить міцна конструкція. Причому, я так розумію, даний нейлон, він досить непогано тримає навантаження і не хрупкий. Можна подивитись на цей зразок якийсь дуже легко. А, це теж не. Дивіться, друзі, це PA-12. Клас, просто супер. Тримає навантаження, згинається. І ось якраз на зрізі можна побачити саме цю деталь. Ще ось такі детальки. Пружини, дивіться, друзі, пам'ятаєте, я якось для точилки друкував ось такі пружинки на FDM. А це вже зроблено саме на SLS принтері. Дуже класна річ, дуже класно виходить. Якщо чесно, трошки заздрю, друзі, тому що якість, точність. Саме головна точність. А справа в тому, що в SLS принтері, на відміну від FDM принтерів, нема проблем з підтримками, якщо я правильно розумію. Абсолютно. І це просто супер перевага. Також хочу звернути вашу увагу на точність кутів. Такий ідеальний кут отримати на FDM буде досить важко. Всі ви це знаєте, бо все ж таки, навіть якщо користуватися Lineer Advanced різними функціями і так далі. І так далі я просто говорю саме про ті кути, які йдуть під нахилом або нависаючі чи інші. Друкувати на FDM дуже складно, бо треба і підтримки гарні, і це не завжди допомагає. Тут у нас проблем з цим немає, адже СЛС він друкує всередині порошка, який є самою підтримкою для цієї деталі. Тому і якість виходить, бачите, наскільки дійсно класна. Така ще деталька, подивіться, це надруковано за один раз. І по міцності. Міцність, мабуть, це один із головних факторів, на який треба звернути увагу. Бо дуже багато хлопців мене запитували про SLS принтера чи будуть вони тримати навантаження краще, ніж FDM. Тому друзі, я не пошкодував грошей і замовив у 3 d Device ось такі зразки. Спеціально їх купив для того, щоб не було до мене питань стосовно там заангажированості чи ще іншого. Тому що ці зразки були надруковані і стоячі, і лежачі. Я точно такі ж деталі роздрукую, як ви знаєте, на моєму стенді для мого стенда на FDM-принтерах своїх нейлоном, там PG. І наступному відео ми обов'язково їх протестуємо разом на моєму стенді. Подивимося, наскільки вони міцніші на згин та на розтягування. І ви побачите дійсно, що SLS – це реальне майбутнє 3D-друку. Так, до речі, про усадку. Це я так розумію, проблема, з якою можна зустрітися в СЛС. Наскільки вона критична? Усадка абсолютно не критична, тому що форлапс SLS Fuse 1 вона завжди однакова. Тобто ви можете зробити один тест, ви можете його подивитись, поміряти, скоригувати і наступного разу будете певні, що вона саме така і буде на наступному друзі. Вас не буде кожен раз сюрпризу з невідомою усадкою на кожному новому друзі. Але я так розумію, усадка для кожного матеріалу окрема. А, так, вона відрізняється від різних матеріалів, так, вона, звісно, залежить. Хоча вона настільки неквістична, що більшість деталей. Великих корпусних ми навіть не приміряємо. Ми їх робимо і вони стають на своїм. Тобто, ви не передруковуєте і в основному по точності вони підходять. Так. Попит на ці деталі завжди буде на відміну від ФДМ, де він більш споживацький, скажімо так, для пересічного громадянина. А вже SLS – це для бізнесу, де ви можете дійсно гарно заробити. Так, треба буде вкластися в сам принтер, в його комплектуючі, які необхідні для його обслуговування. Але в цілому це принтер дійсно цікавий буде однозначно для тих людей, хто хоче заробляти, хто хоче займатися виробництвом. Я хочу подякувати Миколі за те, що провів таку бесіду. Розказав про компанію 3 d Девайс. Розказав про нюанси комплектуючи, ось такі цікаві апарати, машини до речі, це не все, що ви бачите зараз. Дуже багато не показано, тому що є переїзди. Є ви всі розуміти, які зараз часи дуже складно даної компанії. Дуже великий асортимент виробів. Ви все можете побачити це на їхньому сайті. 3ddevice.com.ua.